Привіт! От знаєте, ми якось звикли, що історія – це щось таке запилене з книжкових полиць. А що, якби найголовніша хроніка цілої нації була захована у її піснях? Саме про таку історію України ми сьогодні і поговоримо. Історію, де кожна нота – це справжня сторінка, а кожен куплет – ну, цілий розділ. От просто уявімо на хвилинку, що найцінніші літописи не лежать замкнені десь в архівах, а живуть просто в пам'яті людей. Передаються, так би мовити, від серця до серця. Так от, в Україні сталося саме так. Пісня стала таким собі живим, дихаючим архівом. У часи, коли, ну, коли державу було втрачено, коли мову забороняли, саме пісня перетворилася на справжню фортецю національної пам'яті. Вона, знаєте, зберігала перемоги, оплакувала поразки і, що найголовніше, робила героїв безсмертними задовго до того, як їхні імена взагалі потрапили в якісь підручники. І от, власне, ключове поняття, про яке ми говоримо, це історична пісня. Це, повірте, набагато більше, ніж просто мелодія. Це така собі ліроепічна капсула часу. Вона розповідає про абсолютно реальні події і про людей, які, ну, буквально творили долю цілої нації. Ну що ж, давайте почнемо. І почнемо ми, звичайно, з епохи, яка стала справжнім синонімом української свободи – з козацтва. Бо саме тоді історичні пісні зазвучали на повну силу. Вони стали, без перебільшення, саундтреком цієї боротьби. І знаєте, що тут найцікавіше? Те, що козацькі пісні фіксували боротьбу ніби на два фронти одночасно. З одного боку, це, звісно, захист рідної землі від зовнішніх ворогів, тих самих турецько-татарських набігів. А з іншого була ж іще не менш запекла боротьба. Боротьба проти гніту, соціального і національного. І от тексти, які дійшли до нас, чудово показують, як саме пісня робила героїв безсмертними. От, наприклад, Іван Сірко, легендарний отаман, чиє ім'я гриміло по всій Європі, і, звісно, народ складав про нього пісні. Пісні на кшталт «Зажурилась Україна» ставали таким собі бойовим кличем, який об'єднував людей перед спільною загрозою. Тобто пісня – це вже не просто пісня, а справжня зброя, що зміцнювала дух. Або от послухайте ці рядки про Морозенка. Це ж набагато більше, ніж просто сумна пісня. Це справжній реквієм герою, який став символом боротьби і самопожертви. Саме через такі твори народ, по суті, створював власний пантеон героїв, тих, чиї подвиги потім надихали все нові й нові покоління. Добре, від окремих пісень давайте рухатися далі, до чогось більш масштабного, до величних героїчних епосів, які ми знаємо як думи. І це вже, скажу я вам, не просто пісня, це монументальна поезія. Дума – це справді унікальний жанр. Подумайте тільки, тут поєднується епічна розповідь і глибока пронизлива лірика. І їх не співали в нашому звичному розумінні. Їх виконували речитативом, це щось схоже на декламацію, під акомпанемент кобзи, бандури або ліри. Це була ціла вистава, яка буквально оживляла історію.
А хто ж зберігав і виконував ці думи? Це були кобзарі, часто сліпі мандрівні співці. Але вони були не просто музикантами, зовсім ні. Кобзарі були справжніми хранителями національної пам'яті, такими собі моральними авторитетами, носіями правди, особливо в ті часи, коли писане слово було, м'яко кажучи, рідкістю. І от одна з найвідоміших дум – це дума про Марусю Богуславку. Її історія починається дуже трагічно. Дівчину захопили в полон, і вона, уявіть собі, тридцять років провела в неволі в Туреччині. Зрештою стала дружиною тамтешнього паши.
І от настає Великдень. У цей священний для неї день Паша довіряє їй ключі від темниці. І раптом вона опиняється перед вибором. Вибором, який визначить не тільки її долю, а й долю семисот козаків, що роками гниють у тих кайданах.
І Маруся робить свій вибір. Вона відмикає в'язницю, випускає козаків на волю, просить їх передати привіт на рідну землю, але каже, що сама повернутися вже не зможе. Вдумайтеся, вона жертвує власною свободою заради свободи свого народу. Це неймовірно потужний символ любові до батьківщини. Любові, яка виявляється сильнішою за будь-які кайдани.
Але ж історія України – це не тільки пісні. Задовго до козацьких дум вона була частиною великої європейської історії, яка якраз фіксувалася в писаних літописах.
Тож давайте перенесемося в часі, туди, де Київ був одним із центрів європейської політики та культури. І ця хронологія розповідає просто дивовижну історію. Історію Анни Ярославни, доньки Ярослава Мудрого. Тільки уявіть, освічена київська княжна стає королевою Франції. І вона не просто дружина монарха, вона править як регентка, вона підписує державні документи. Її історія – це ж яскраве свідчення того, що Київ одинадцятого століття був зовсім не периферією, а одним із найпотужніших центрів влади і культури в Європі.
І оця традиція, традиція розповідати історії, зберігати свою ідентичність через слово, вона нікуди не зникла. Вона просто трансформувалася, вона перейшла в нову епоху, в епоху вже писаного слова.
Просто послухайте, як ніжно і водночас неймовірно сильно звучать ці слова Лесі Українки. В її листах до Сергія Мержинського її особиста трагедія переплітається з такою силою духу, що просто вражає. Листи для неї стають формою боротьби, способом зберегти себе. А це вже слова поета-дисидента Василя Стуса, слова, написані в радянському таборі. Навіть там, у повній неволі, слово залишалося для нього територією свободи. Це таке потужне нагадування, що навіть у найтемніші часи людина здатна творити себе і свій світ через слово.
І ця тема, тема зв'язку з рідною землею, вона звучить і в поезії еміграції. Вірш Богдана Лепкого «Журавлі» став справжнім гімном туги за батьківщиною. Сам образ журавлів, що відлітають, це ж метафора мільйонів українців, яких розкидало по світу, але які в серці завжди-завжди несуть образ рідної землі.
Отже, від козацьких дум до листів із заслання, історія України завжди знаходила свій голос у слові, чи то співаному, чи то писаному. Вона жива, і вона триває просто зараз. І це, звісно, залишає нас із питанням, а яким буде наступний куплет цієї вічної пісні? Той, який пишеться вже сьогоднішнім поколінням.